Наталія, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас і наших глядачів.
Отже, всі говорять про те, що заморозки розпочинаються в Україні. Де Ес Ен Ес вчора навіть попередження опублікував з цього приводу. А чого чекати насправді, як довго в Україні це похолодання затримається і, можливо, все ж таки є надія на якесь бабине літо?
А хіба воно не було?
<laughs> Я не знаю, так хочеться.
Так, саме Український гідрометцентр опублікував попередження, і, відповідно, воно було поширено і надалі в таких структурах, як і Де Ес Ен Ес та інші адміністрації. Але, скажімо так, це, ну, до цього, в принципі, ми вже готові, тому що в нас середина жовтня, і просто ми трошки розслабилися. В нас тривалий час було теплий період, метеорологічне літо затягнулося, і, відповідно, було тепло. Але на, наразі вже погода набуває більш такого осіннього характеру. Сьогодні в нас ще є залишкові процеси від атмосферних фронтів, тобто у другій половині дня у більшості областей, окрім західних, ще можуть бути більш хмарна така погода з невеликими осінніми дощами. Але вже від завтра всі ці атмосферні фронти будуть витіснені на південний схід досить потужним антициклоном. Він зараз, його центри, ну він такий багатоцентровий, але основні його центри над Центральною та Північною Європою, він буде зміщатися до території України і, відповідно, забезпечить нам погоду без опадів, але в той же час по циркуляції в цьому антициклоні до нас надійде більш прохолодна повітряна маса, навіть вже холодною її можна назвати, з північних широт і принесе заморозки. Спочатку це в нас завтра західні, північні, частково центральні області, а ось в ніч на вісімнадцяте вже навіть число, то очікуємо і на дев'ятнадцяте навіть, що у більшості регіонів України, окрім південного сходу.
Угу.
Заморозки як на ґрунті, так подекуди можуть бути і в повітрі, тобто досить такі інтенсивні. Але, знову ж таки, сказати, що це щось, ну, незвичайне, зараз ми не можемо, тому що, в принципі, для цієї пори року це якраз нормально.
Угу.
І дуже часто було, наприклад, в попередні сезони, що в цей період вже навіть це визначалося просто як мороз. Тобто, коли температура опускається нижче нуля градусів в передранкові години, то в вегетаційний період це вважається заморозок, тобто небезпечне явище, ми про це попереджаємо. Але коли вегетаційний період вже завершений, і часто, часто так було, що в цей час він вже якби завершувався, то це вже просто як мороз класифікується. Тому зараз ще подекуди, можливо, вегетація, ну, вона вже завершується поступово, але може ще трошечки десь залишається, і, відповідно, треба, ну, дозбирати урожай, якщо щось десь хтось ще не заховав, то якраз таки зараз обов'язково треба це зробити, тому що буде відчутне зниження температури на ці якраз на другу половину тижня.
Але в моїй Угу. В моїй пам'яті, чого, знаєте, цей період, ну, якраз не з заморозками пов'язаний, а з періодом дощів. Принаймні, ну, от, і скільки ми аналізуємо ситуацію на фронті, всі говорять, очікують, очікують дощі, які якраз і спинять Якимось чином зможуть повпливати про зниження наступальних моментів окупантів. Але сезону дощів, ну, якось, ну, були там кілька. <laughs> Але я б не сказала, що це прям такі осінні дощі. Чи нас все це попереду?
Е, ну, е, в найближчій синоптичній перспективі дійсно в нас навпаки дощів не буде. Ось сьогоднішній день це, в принципі, останні такі залишкові процеси дощової, ну, дощових таких, е, атмосферних фронтів. А надалі цей антициклон практично, е, всю третю декаду жовтня, майже до кінця місяця, забезпечить у більшості областей погоду без опадів, з проясненнями. Відповідно, нічні температури будуть невисокі, хоча, е, починаючи з двадцять першого числа, трошечки температурний фон підвищиться, вже буде не така прохолодна повітряна маса. <clears throat> Сподіваємося, що і заморозки також відступлять, а денні максимуми, е, зараз у нас в межах шість-тринадцять градусів в день, на півдні тільки до п'ятнадцяти, а ось після, е, двадцять першого числа очікуємо, що все ж таки десять-п'ятнадцять буде у більшості регіонів. І це переважно буде погода з більш такими проясненнями сонячними. Тобто в денні години досить, ну, для містян особливо комфортно та спокійно. Але, звичайно, для аграріїв у нас, наприклад, два регіони, це Харківщина і Дніпропетровщина, входять в холодний період з, в стані посухи, і там, е, великий дефіцит не-, недосіву, як кажуть наші агрометеорологи за інформацією, що, ну, дуже, ну, не, несприятлива ситуація в агросекторі.
Угу.
Ось так. Ну і бачимо, у Карпатах випав перший, чи можливо вже не перший сніг, адже от є кадри, телеграм-канал Новини Лайв їх публікує. Це гора Піп Іван, там температура мінус шість і е, купа снігу. Е, в принципі, не видно неба, я так розумію, сніг там іде. Отже, як скоро цей сніг дійде і до, до всієї України? Коли ми його можемо побачити, якщо, власне, це можна взагалі зараз прогнозувати?
Ну, е, в найближчій, знову ж таки, синоптичній перспективі сніг для території, більшої території України ми не прогнозуємо і не очікуємо. Той, який зараз по Карпатах, це він пов'язаний з тими атмосферними фронтами, які я вже говорила, сьогодні будуть ще впливати на деякі регіони України, окрім західних, вже навіть від західних він поступово буде відходити і, відповідно, і там вже буде встановлюватися антициклональний режим погоди, тобто без опадів у найближчий тиждень, навіть більше. А ну, в Карпатах, звичайно, там свій мікроклімат, і якщо на рівнинних територіях зараз це дощ, опади у вигляді дощів, тобто рідка фаза, то, звичайно, на високогір'ї Карпат, коли вже надходить така прохолодна осіння повітряна маса, звичайно, там вже можуть бути це опади у вигляді снігу.
Угу. Пані Наталю, наостанок уточню, так період цей бабине літо був чи ще варто очікувати?
Дуже дякую.
Бо я щось не помітила.
Бабине літо. Я пам'ятаю, якось двадцятого жовтня було плюс двадцять в Києві.
Ну,
От буквально це минулого року чи позаминулого, та в двадцятих числах була така літня погода.
Ну, скажімо так, що, ну, по-перше, це народна термінологія, в нас офіційно в синоптиків, якби ми такого не використовуємо, як бабине літо, але це період потепління після такого відчутного зниження температури. В принципі, в нас певне зниження вже було, і е, на початку цього тижня в нас також були досить, ну, такі комфортні значення, вірніше, наприкінці минулого тижня комфортні значення температури. Е, от, і, ну, але назвати це бабиним літом, ну, це складно, тому що зараз також у нас буде в денні години, ось через, ну, з двадцять першого — двадцять другого числа, температура, ну, до плюс п'ятнадцяти, але, ну, двадцять ми не очікуємо, хіба що до плюс вісімнадцяти по південних регіонах. Ну, якщо хочете, можете це назвати бабиним літом для південних регіонів.